Йоу, як життя, я Ярик. І в нас сьогодні продовження по Farming Simulator сімнадцять. Но сьогодні я вже буду проходити нову карту. І попереджую, нові відео по Farming Simulator будуть виходити саме на цій карті. Як ви бачите, я зараз працюю на, на комбайні К- Клас Домінатор двісті, двісті вісім. Як ви бачите, зразу за комбайном іде плуг. Оремо під е, посів озимої пшениці. Зараз я поїду, поїду машиною до комбайна, щоб не заважати плугу. Як ви бачите, в машині майже десять відсотків від кузову машини. Це шість тонн триста сорок три кілограми е, ріпаку. Я зараз вам покажу ціни в цій грі на ріпак, і ви просто будете шоковані. Дивіться на ціну ріпака. дві тисячі шістдесят дев'ять фунтів стерлінгів. Це дуже дорого, як для ріпаку. А так як у нас тут посіяно просто горе, то це і для нас плюс. Як ви бачите, комбайн вже хоче розгружатися, тому ми їдемо до нього. І засипаємо. Глянемо, скільки в нас тонн вийде після ще цієї вигрузки. Поки е, з- е, пу- кузов на, за, е, за, засипається ріпак, гляньте на зерно ріпаку. Просто дуже гарне. І вийшло чотирнадцять відсотків, тобто е, вісім тонн чотириста п'ятдесят вісім кілограм. Чому вийшло менше, ніж завжди? Тому що це був неповний бункер. А зараз я запущу комбайн, і він буде працювати. Як ви бачите, авторобітник пішов за нас працювати. Е, І зараз я вам покажу роботу інших тракторів. Як ви бачите, крім європейських тракторів, в мене також є радянські. Це трактор Кіровець К сімсот А. Це, наскільки я знаю, це трактор Кіровець Горбань. Як ви бачите, цей трактор із шарнірно з'єднаною рамою. Також, як ви бачите, я попробував його зробити в українській розкрасці. Але, на жаль, він зараз забарався, і я його вам показати не можу. Переходимо до інших тракторів.
Зверніть увагу на цього трактора. Це трактор старий, це доволі непопулярний трактор, але я вирішив вам його показати. Дуже схожий на трактора Аксіон якоїсь вісімсотої серії. Тільки якби не, не було жовтої розкраски. І тепер подивіться на сівалку. Я думаю, ви думаєте, що це сівалка Лемкен. Це ні разу не Лемкен. Це якась шведська сівалка. Я просто скачав перший мод, який попався на, на сівалку. І останній трактор на цей випуск — це трактор Хьорлібан. Він у нас працює із плугом Лемке трьохкорпусним, необерним. Тому що до цього трактора важко було підібрати якийсь, тра-, якийсь плуг, який може обертатися. Тому всім до скорих зустрічей!